Мета нашої лекції – перше – зрозуміти та пояснити три дії, яких слід уникати при наданні медичної допомоги пацієнту з гострим мозковим інсультом. Друге – охарактеризувати принципи догоспітальних заходів при інсульті, які являють собою сучасний стандартний протокол надання медичної допомоги. Третє – надати чіткий і стислий звіт персоналу відділення екстреної медичної допомоги щодо пацієнта із ймовірним інсультом, що включає протипоказання до виконання тромболізису, інформацію про свідків та неврологічне обстеження. Четверте – описати загальні положення про тромболітичну терапію. Перед обговоренням практики пропоную ще раз повернутися до слайду, в якому ми аналізували стани, що можуть збільшувати пенумбру. Давайте згадаємо. Судоми, гіпотензія, гіперглікемія, лихоманка, гіпероксигенація. Тож тепер більш детально. Перше правило. Ретельно контролюйте глікемію, оскільки гіперглікемія викликає перифокальний лактоацидоз, пошкоджуючи ішемічну напівтінь і поширюючи тим самим зону інфаркту. Відповідно, це призводить до погіршення результативності лікування пацієнта та знижує ефективність тромболізису. Гіпоглікемія – це також стан, який імітує інсульт. Тому у випадку наявності гіпоглікемії лікуйте відповідно до протоколу. Увага! Не слід прагнути лікувати високий артеріальний тиск у пацієнта з підозрою на гострий мозковий інсульт, оскільки гіпертензія – це нормальна фізіологічна реакція на інсульт, за рахунок якої забезпечується кровопостачання на півтіні. Зниження артеріального тиску може бути фактором пошкодження пенумбри. Низький артеріальний тиск у перші 24 години гострого інсульту пов'язаний із гіршими наслідками. Пацієнтам з гіпотензією досить часто дають судинозвужуючі препарати для підтримання артеріального тиску. Існують винятки з цього правила у випадку, коли підвищений артеріальний тиск викликає явне ішемічне ураження органів, наприклад, гострий інфаркт міокарду або розшаровуюча аневризма грудного відділу аорти. Тобто тиск знижуємо лише у пацієнтів, коморбідний стан, який більш загрозливий для життя, ніж інсульт, чи його ускладнення. З метою запобігання аспірації уникайте введення всередину лікарських засобів, їжі та напоїв пацієнтам з підозрою на інсульт, допоки не буде проведена оцінка ковтання. Підніміть головний кінець ліжка на 30 градусів, якщо бачите проблеми з ковтанням чи слинотечу.
У випадку, коли пацієнт починає блювати, поверніть його негайно на бік. Оцініть у всіх пацієнтів здатність самостійно забезпечувати прохідність дихальних шляхів. Існує дослідження, яке показує, що пацієнти з гострим ішемічним інсультом з піднятим головним кінцем мають дещо зменшений приплив крові до мозку. Однак, враховуючи високу захворюваність та смертність від аспірації, рекомендується робити акцент на запобіганні аспірації. Пам'ятайте, що дисфагія або утруднене ковтання є головним ускладненням від інсульту і поганою прогностичною ознакою. Зазвичай пацієнти мають більше труднощів при ковтанні рідини, ніж твердих речовин. Статистика свідчить, що приблизно у третини пацієнтів з дисфагією розвивається аспіраційна пневмонія. І цьому слід запобігти, оскільки аспірація є головною причиною захворюваності та смертності. Близько 2/3 пацієнтів з інсультом, які потребують ШВЛ, помирають у лікарні, а більшість з тих, хто вижив, стають інвалідами. Щодо оксигенотерапії, то перше – моніторуйте сатурацію протягом всього часу. Друге – при сатурації менше 95% забезпечте додатковий кисень. Третє. Подайте низький потік кисню 2-4 літри за хвилину, якщо немає змоги виміряти сатурацію. Тому що, перше, гіпоксія спричиняє пошкодження при ішемії. Друге, немає користі від призначення кисню пацієнтам без гіпоксії. Третє, гіпероксія може призвести до утворення шкідливих вільних радикалів кисню. Отже, як підсумок, уникайте трьох речей у пацієнтів з підозрою на гострий мозковий інсульт. Перше – це введення глюкози. Не вводити глюкозовмісні розчини пацієнтам з гострим інсультом. Чому? Гіперглікемія призводить до розширення зони інфаркту, погіршує прогноз. Виняток становить гіпоглікемія менше 3,3 ммоль на літр. Не знижуйте артеріальний тиск. Чому? Тому що зазвичай підвищення артеріального тиску виникає через інсульт. Він потрібний для кровопостачання пенумбри. Він часто знижується самостійно протягом 90 хвилин. Зниження артеріального тиску протягом перших 24 годин після гострого ішемічного інсульту призводить до гіршого прогнозу для пацієнта. Бійтеся аспіраційної пневмонії. Не давайте нічого перорально, підніміть голову на 30 градусів. При блювоті поверніть пацієнта на бік і використайте відсмоктувач. Чому? У пацієнтів з інсультом може бути утруднене ковтання, дисфагія, аспірація у великій кількості випадків може бути летальною. Тож, що робити на виклику у пацієнта з підозрою на гострий мозковий інсульт? Перше – зібрати анамнез.
Коли стався початок або останній час, коли ще не було симптомів. Зберіть інформацію від свідків. Друге. Проведіть базовий огляд при інсульті. Згадайте протокол FAST. Третє. Виміряйте рівень глюкози. Четверте. Не давайте нічого до рота і підніміть голову під кутом 30 градусів, якщо є ознаки дисфагії. П'яте. Моніторуйте сатурацію і утримуйте на рівні не менше, ніж 95. Не відкладайте транспортування пацієнта. Дорогою до лікарні при потребі виконайте Mend-Exam. Зв'яжіться з лікарнею, що приймає пацієнта, і передайте інформацію. При можливості забезпечте судинний доступ. Зберіть інформацію щодо протипоказів до тромболізису. Як коректно передавати інформацію про пацієнта з підозрою на інсульт? Перше. Свідомість. Притомність, вербальні можливості, біль, відсутні реакції. Друге. Мовлення та мова. Норма, афазія чи дизартрія. Третє. Моторна і сенсорна функція та координація. Яка вона? Нормальна, є слабкість, атаксія, правостороння чи лівостороння слабкість. Четверте. Передайте інформацію щодо полів зору. Норма, дефіцит правого поля зору чи дефіцит лівого поля зору. Приклад звіту. 64-річний чоловік востаннє без симптомів був о 1:30 ночі. Головна скарга – правостороння слабкість. У такому стані його знайшла дружина о 3:00 ранку, вона присутня в машині. При появі симптомів не спостерігалось травм, судом чи зміни свідомості. Він не приймав ніяких ліків, не має алергії і в анамнезі не мав травм, операцій чи інфаркту міокарда. Артеріальний тиск 160 на 90 мм ртутного стовпчика, глюкоза 5,3 ммоль на літр, частота дихання 14, сатурація 97%. Він притомний, має легку дизартрію, афазія відсутня, має нормальні поля зору та помірну слабкість правої сторони обличчя, правої руки та ноги. І на завершення щодо тактики. Перше. У пацієнтів з інсультом слід ретельно контролювати глікемію. Друге. Слід уникати зниження артеріального тиску за виключенням ішемічного ураження важливих органів. Третє. Слід попередити розвиток аспіраційної пневмонії у пацієнта з інсультом, оскільки вона є основною причиною смертності. Четверте. Слід підтримувати нормальне насичення киснем у пацієнта з гіпоксією. П'яте. Передача інформації з догоспітального етапу у відділення екстреної медичної допомоги надзвичайно важлива.